Привіт, друзі! Якщо ви готуєтесь до ен ем те з математики і знайшли моє відео, то на моєму каналі я розглядаю різні різні теми як з алгебри, так і з геометрії, які допоможуть вам якісно підготуватись до ен ем те з математики. Сьогодні тема – арифметичний квадратний корінь. Розглянемо різні завдання різних типів, які були в минулорічних тестах. В одному відео я не можу охватити всі-всі типи завдань, тому пропоную стати спонсором мого каналу. Щомісяця я публікую п'ять відеоуроків, де доступно пояснюю основні теми з алгебри і геометрії, що допоможуть вам здати ен ем те на високий бал. Всього за курс ти отримаєш сорок уроків, у кожному з яких ми розберемо реальні приклади з минулорічних тестів. Отже, якщо тебе цікавить якісна підготовка, якщо ти хочеш мати детальні пояснення та корисні лайфхаки для вирішення задач, то запрошую стати спонсором мого канала і отримати доступ до курсу підготовки до ен ем те з математики. А тепер давайте перейдемо до розбору прикладів і подивимося, що ж давали на ен ем те на тему арифметичний корінь.
Вкажіть проміжок, якому належить значення виразу. Ми знаємо, що якщо є добуток коренів, то можна ці два числа піднести під один корінь. Давайте піднесемо. Це буде корінь п'ять помножити на шість, і тоді це корінь тридцяти. Но рівно корінь з тридцяти ви взяти не можете. Тоді ви дивитесь, тридцять між якими числами, з яких можна взяти корінь? Між тридцять шість і двадцять п'ять. Погоджуєтесь? Так, дійсно. Тоді беремо корінь в усіх частинках. Це корінь із двадцяти п'яти, корінь із тридцяти записуємо і корінь із тридцяти шести. То тепер видно, що корінь із тридцяти знаходиться між числами корінь із тридцяти шести – це шість, і із двадцяти п'яти – це п'ять. Між п'яти і шести. Отже, це п'ять з якоюсь дробовою частинкою. Якщо п'ять з дробовою частинкою, то це належить відрізку від чотирьох до шести. Від чотирьох до шести включно. Отже, це відповідь В. Ось такий приклад. Зустрічався на ен ем те в двадцять четвертому році. Особливість його в тому, що більшість з вас можуть подумати, ага, тут в квадраті корінь і квадрат погашаються, отже, скорочуємо корінь і квадрат і маємо корінь із семи мінус три. Ну, це не зовсім так. Треба пам'ятати, що якщо у вас не весь корінь в квадраті, а те, що під коренем в квадраті, тобто якщо квадратик ось цей сидить саме під коренем, то це дорівнює модулю А. А модуль А – це просто А, якщо додатнє значення у нас під модулем, і мінус А, якщо від'ємне. Тобто ось цей корінь, якщо квадратик під коренем квадратним взагалі-то дорівнює, ми виписуємо, що це буде по цій формулі модуль Корінь із семи мінус три, не просто, а модуль. А тоді ще й думаємо, що під модулем у нас додатнє значення чи від'ємне, це важливо. Давайте подумаємо, корінь із семи знаходиться між якими числами? Корінь із чотирьох і корінь із дев'яти. Тоді корінь із семи – це число між три і два. Отже, це число два з чимось. Якщо ми від числа два з чимось віднімемо три, то три – це більше значення, і воно знаком мінус, то це буде мінус нуль цілих і якась частинка. Значить, це від'ємне значення. Значить, якщо ми знімаємо потім модуль і хочемо записати, чому це дорівнює, то при відкритті модуля, якщо під модулем від'ємне, ми ставимо мінус. Отже, дужки модуля вже не ставимо, але ставимо мінус, корінь із семи мінус три. То знаки тут міняються, і відповідно це буде три мінус корінь із семи. Отже, дивіться, це не відповідь корінь із семи мінус три, як ви могли б поспішити і вказати, а це відповідь три мінус корінь із семи, тому що як, якщо в квадраті значення під коренем, то тоді ви ще й берете модуль числа. Це дуже важливо запам'ятати. Оцієї підказочки немає, тому запам'ятайте цю властивість і не спішіть брати корінь квадратний із числа в квадраті, якщо квадрат під коренем. Наступний приклад. До кожного виразу доберіть тотожно рівний йому вираз. І задані три вирази. Тут також і корінь є, і модуль, і логарифм. Давайте згадувати. Якщо ми хочемо в першому прикладі, маючи дріб, звільнитись якось від ірраціональності в знаменнику і взагалі звільнитись від знаменника, тому що в відповідях у нас всі числа мають тільки чисельник, то існує таке правило. Якщо у вас є щось там корінь чогось мінус корінь чогось, то бажано би ці, від цих коренів звільнитись як? Піднісши їх до квадрату, тому що корінь в квадраті, то він дає саме число. Якщо тут а, то буде а. То, дивіться, що пропонується. Якщо ми, маючи різницю, будемо домножати на такі ж самі корені, але вже знаком плюс, то це перетвориться в формулу різниця чисел на суму, і вже ви будете писати квадратики, і тоді у вас корені пропадуть. А якщо у вас задана сума, відповідно, якихось коренів, а плюс корінь із b, то домножати треба на різницю, відповідно, тому що саме маючи суму на різницю, ви також прийдете до різниці квадратів. Тобто в такому випадку домножають на різницю. Причому можуть бути не обов'язково два кореня, може бути корінь і число, число і корінь, два кореня. Але головне запам'ятайте, щоб звільнитись від коренів, якщо це різниця коренів, сума коренів в знаменнику, то домножають на або суму, або різницю, щоб прийти до формули скороченого множення. Значить, дивіться, що я бачу? Я бачу, що тут різниця, тому домножати я буду на суму цих чисел. Тобто і чисельник, і знаменник я домножаю на корінь із десяти, вже було мінус три, я домножаю на плюс три. Корінь із десяти плюс три.
Якщо я так домножила, але ж треба домножити і знаменник, і чисельник, то тут також я домножаю на корінь із десяти плюс три. То що я маю? Дивіться, я маю тут уже без одинички просто корінь із десяти плюс три. А тут я маю різницю квадратів, тобто кожне число тепер в квадраті різниця. Корінь із десяти в квадраті – це буде просто десять, а мінус іще три в квадраті – це буде дев'ять. Ну, давайте я вам тут розпишу один раз, щоб ви зрозуміли, а тоді вже не буду розписувати. Дивіться, корінь із десяти в квадраті мінус три в квадраті. Це ми ось ці два вирази, суму і різницю, замінили по формулі як різницю квадратів. Тоді ось тут буде, дивіться, це буде десять, а це буде три в квадраті дев'ять, тобто перетвориться знаменник в одиничку. А одиничку можна не писати, тому результатом буде просто чисельник, це корінь із десяти плюс три. Корінь із десяти плюс три, є така відповідь, дивіться, це відповідь В. Отже, до першого виразу відповідь В. Добре, другий вираз. Для того, щоб розв'язати другий приклад, треба згадати, що таке модуль. А модуль, нагадаю вам, якщо вираз, який у нас під модулем більше або рівне нуля, то ми залишаємо вираз без змін, а якщо він менше нуля, то ми ставимо перед ним знак мінус. Отже, давайте зрозуміємо, що таке три, взагалі мінус корінь із десяти, чи воно додатнє, чи від'ємне. Треба зрозуміти, що таке корінь із десяти. Корінь із десяти знаходиться між корнем із, що ми можемо взяти, із дев'яти і корнем із шістнадцяти. Тоді ось це у нас три, оце у нас чотири. Отже, корінь із десяти – це приблизно три з чимось. Якщо ми віднімаємо від трьох число, яке три з чимось, то в результаті ми будемо мати мінус нуль цілих з чимось. Отже, під модулем у нас значення менше нуля. Якщо у нас значення менше нуля, то ми обов'язково, розкриваючи дужки модулю, ставимо знак мінус. Отже, прибираємо вже дужки модуля, але ставимо знак мінус перед виразом, тому що ми зрозуміли, що там від'ємне значення, і це буде три мінус корінь із десяти. І тепер заміняємо знаки, то це буде мінус три плюс корінь із десяти, або якщо переставити місцями, то це корінь з десяти мінус три. Отже, корінь з десяти мінус три, подивіться, є така відповідь, це відповідь А, значить до другого виразу це відповідь А. І третє питання – це логарифм. Ви згадуєте, що для того, щоб знайти значення виразу логарифма, то треба або зрозуміти, в яку степінь ви підносите п'ять, щоб отримати сто двадцять п'ять, або якщо у вас тут корені, то представляєте корінь як якась степінь, і степінь виносите перед логарифмом. Ну тут я бачу, що можна додуматись, що п'ять на п'ять в квадраті дає двадцять п'ять, а якщо двадцять п'ять домножити на п'ять, то у нас і вийде сто двадцять п'ять. А логарифм – це якраз степінь, в яку степінь підносять основу п'ять, щоб вийшло сто двадцять п'ять. Отже, логарифм сто двадцяти п'яти по основі п'ять – це якраз степінь три. Отже, значення цього виразу дорівнює три. Ось ця відповідь три. Отже, для третього питання це відповідь Г. Ну і ще закріпимо ще одним прикладом, що був у двадцять четвертому році. Установіть відповідність між виразом та проміжком, якому він належить. Отже, будемо шукати значення виразу і це число шукати, в якому воно проміжку. Перший приклад. Корінь із двох помножити на корінь із вісімнадцяти. Окремо не можемо взяти, підносимо все під один корінь. Тоді під одним коренем буде два помножити на вісімнадцять, уже буде добуток під одним коренем. два на вісімнадцять – це тридцять шість під коренем, тридцять шість – це шість, тобто шість в квадраті дає тридцять шість. Отже, відповідь шість. Дивимося, який проміжок попадає. Від двох і до плюс нескінченності, тому що це більше, ніж два, значить це відповідь Д. До першого варіанта відповідь Д. Другий приклад – це модуль. Згадуєте зразу модуль. Що таке модуль? Модуль числа. Ми можемо зняти дужки модуля і поставити просто А, якщо там додатні значення, і поставити мінус А, якщо воно всередині модуля від'ємне. От для того, щоб зрозуміти, то нам треба подумати, яке воно додатнє чи від'ємне, щоб зняти ці дужки модуля. Для цього треба зрозуміти, що таке корінь із двох. Корінь із двох лежить між значеннями корінь із одного і корінь із чотирьох. Отже, корінь із двох лежить між значеннями один і два. Отже, це значення один з чимось. Якщо ми віднімемо від, я поки що, дивіться, в модулі пишу, корінь із двох мінус два, і ми віднімемо один з хвостиком мінус два, то мінус два воно більше і знак мінус, значить буде в результаті отут від'ємне значення, менше нуля. Якщо там значення менше нуля, то відкриваючи модуль, ми знімаємо дужки модуля, ставимо мінус, то це буде мінус корінь із двох мінус два. А то це буде, розкриємо модуль, це буде мінус корінь із двох плюс два. Значить, ми від двох якби віднімаємо корінь із двох, а тобто якесь число один з хвостиком. То це буде нуль цілих з чимось. нуль цілих з чимось, то це попадає в проміжок від нуля до одиниці. Це від нуля до одиниці, це відповідь В. Отже, до другого виразу відповідь В. І третій вираз – логарифм. Підказочку я вам дала, давайте згадувати, ми сьогодні таке вже розв'язували. Що таке корінь квадратний з двох? Якщо перенести корінь квадратний як степінь, то це два в степені одна друга, тому що те, що оця степінь, що біля двієчки, йде в чисельник, а та корінь, з якої степені ми беремо, йде в знаменник. Отже, це два в степені одна друга. А що таке нуль цілих п'ять десятих? Давайте розпишемо дробом. Це буде п'ять десятих, або скорочуємо на п'ять, це буде одна друга.
Давайте замінимо це в логарифмі для того, щоб прийти якось до двієчки і зрозуміти, чому ж дорівнює значення логарифму. Отже, дивіться, логарифм. Корінь із двох заміняємо на два в степені одна друга. І від нуль цілих п'ять десятих це від одної другої. Дорівнює. Оця степінь, що стоїть біля основи, ось вона, вона йде перед логарифмом, як одиничка поділити на цю степінь. Тобто ми повинні одиничку поділити на одну другу, дорівнює, домножити на логарифм уже без степені, це по основі два, одна друга. Якщо ми ділимо одиничку на одну другу, то ми, по суті, одиничку множимо на дві перших. Це буде два тут. Помножити. Давайте подумаємо, в яку степінь треба піднести два, щоб воно стало одною другою. В мінус першу, тому що два в мінус перший по правилу від'ємної степені, тоді двієчка йде в знаменник, і степінь стає додатня, тобто одиничка, тобто одна друга. Отже, ось цим логарифмом, значенням цього логарифму, а це є степінь, буде мінус один. Тобто ще домножити на мінус один. А що це в результаті буде? Це буде два на мінус один мінус два. Отже, ми знайшли значення цього логарифму, це мінус два. Давайте глянемо, в який проміжок попадає. Ось воно, мінус два включно, це проміжок b. Тобто від мінус двох до нуля це відповідь b. До третього питання відповідь b.
Ну що ж, розібрали ми з вами приклади на тему арифметичний квадратний корінь. Прикладів розібрали не досить багато, тому запрошую на мій канал, шукайте ще більше відео і дивіться, що є на моєму каналі на цю тему. А кому мало, ставайте спонсором, запрошую. Це буде корисно для вас разом готуватись до ен ем те. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а в наступному відео продовжимо розбирати завдання ен ем те. До нових уроків! Все буде Україна!